Харкові готують прем'єру «Dream On» або «Увімкніть свої мрії».
Лізти за межі твоєї особистої свободи. Навіть якщо це означає відповідати всім, знаєте, ну своїм знаменитим, легендарним «ні». І грюкнути дверима. Бо яке там Dream on? До речі, щодо вистави. Як вона взагалі створилася, як прийшла ідея, якось похмурим осіннім вечором я сиділа і пила каву в якомусь кафе, і щось мені так сумно стало. Ну, і ніхто не відміняє цього настрою, коли тобі нічого не хочеться, апатія така. І ти думаєш, блін, ну вже хотілося б щось таке зробити, якусь прем'єру, якусь виставу для театру 057, але таку маленьку, таку, як котика, знаєте, якого можна так взяти в долоньки, от, і пригорнути до себе. І оця вистава для мене, вона, правда, вона саме така, вона тепла. От навіть так я б сказала, тому що в цій виставі, от тут, я тут, це не просто реквізит, це листи. Листи наших дитячих мрій, те, що ми писали в дитинстві. Ну, всі писали, щось там шкрябали, щось там хотіли, мріяли, і там, хоч там морозива, да, або там мішечок з цукерками, які ніколи не закінчуються. І наші мрії були простими і іноді смішними, можливо, але ми вміли радіти без інструкції тоді. І ця вистава саме про те, що відбувається з нашими мріями від того початку, коли ми тільки починаємо з ними спілкуватися, з мріями, і пишемо, чого ми хочемо, і потім, як ми дорослішаємо, як вони трансформуються, у що перетворюються, а можливо навіть зникають. Таке теж буває. І ось ми прийдемо до того, що ж відбувається з нашими мріями. Чому нам іноді так важко згадати, про що ми мріяли насправді, і чому нам іноді так важко сказати собі насправді, чого ти хочеш.
На сцені режисерка, сценаристка та акторка театру 057 Олександра Блінкова. Окрім постановок у театрі, її можна побачити на міських та обласних заходах.
Понакопичувалося трошки всередині мене, і мені захотілося поділитися чимось таким сакральним, таємничим. А мрії, мені здається, вони такими і є.
«Dream On» – новий формат вистави, де участь глядача є незамінною. Перформанс, в якому він живе кожним моментом, підспівує улюбленим мелодіям, взаємодіє з акторами і врешті дозволяє собі мріяти. Гострі слова, жива музика просто в серце.
Так, це моновистава, але кожен глядач, кожна його реакція, кожна його відповідь, тут спойлер, <laughs> буде впливати на те, як далі я буду грати цю виставу.
Maybe you'll time it. From now on, your troubles will be miles away. Here we are.
Ну, це взагалі дуже особлива робота, бо тут взагалі моно музичний спектакль, тире життя, можливо, так можна сказати. Ну, це взагалі щось таке особливе, щось незвичайне. Ми такого ще не робили. Я вважаю, що це має бути дуже круто, і взагалі про мрії це те, що нам дуже не вистачає зараз. Це мої рідні люди вже, ми з ними працюємо вже дуже давно. Вони знають, чого я хочу. Я знаю, чого вони хочуть. Скажімо, кавер-версії пережиті з іншого стану. І тому ми тут використовували дуже багато різних нових музичних таких вокальних інструментів для голосу, для того, щоб досягти саме от цієї такої замріяності.
Перший показ відбудеться вже 16 грудня. Опісля прем'єри у Харкові театр рушить в тур Україною.
Sing for the lovers, sing for the king. Sing with me, just want to be. Maybe tomorrow, God will take you away. Dream on, dream on, dream on, dream until the dream comes true. Dream on, dream on, dream on, dream until the dream comes true.
Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.